Робота лінії починається ще на заводі. Тут проводиться складання кожної машини, зварювальні та монтажні роботи. Після цього вся лінія збирається у єдину систему і проходить тестування в холостому режимі без продукту. Інженери перевіряють електроніку, механіку та синхронізацію вузлів. Це перший і дуже важливий етап контролю, який гарантує, що обладнання буде працювати стабільно вже при подальшій експлуатації. Другий етап відбувається вже на нашому складі в Києві. Лінія прибуває після транспортування, і ми починаємо з розвантаження та ретельного розпакування. Далі інженери STvega проводять повторне складання, підключають системи та налаштовують обладнання. Тут ми ще раз перевіряємо кожну машину окремо і всю лінію в цілому. Саме на цьому етапі відбувається детальне тестування. Перевіряється робота подаючих елеваторів, машини для миття та очищення коренеплодів, інспекційного роликового столу та овочерізки для моркви по-корейськи. Також регулюється швидкість подачі, якість миття та точність нарізки. Це дає впевненість, що перед відправкою клієнту обладнання знаходиться у повній готовності і відповідає усім заявленим характеристикам.
Компанія STvega, ми пропонуємо вам напівавтоматичну лінію для переробки коренеплодів. Безпосередньо саме тут стоїть лінія для переробки моркви на корейську моркву. Що в цій лінії є? Потужність цієї лінії десь приблизно тонна, 1,5 тонни за годину. І в цій лінії є наступні елементи машини. Перший – це такий подавальний бункер у нас іде. Він наповнюється водою, сюди засипається продукція з мішка або висипається, або таким чином. Вона далі попадає по елеватору в машину для очистки коренеплодів. Це шнекова машина для очистки коренеплодів довжиною 4 метри. І тут стоять вали, якщо ми бачимо, да, вали йде жорсткою щіткою для очистки. Весь мусор, все, що очищається, він падає вниз, і тут стоїть певна корзина така, да, для відходів. Далі продукт попадає на інспекційний стіл. На інспекційному столі можуть працювати 4, ну, від 2, 3, 4, 6 чоловік. Тобто вони можуть стояти там безпосередньо саме з цієї позиції, наприклад, з цієї позиції, з цієї і так далі. Да? Тобто вся морква, яка чиститься, вона попадає безпосередньо спочатку сюди, тобто тут дочищається, проводиться, і далі морква ложиться на середину цього стола, і вона йде і далі попадає безпосередньо вже в елеватор завантаження. Елеватор завантаження попадає, продукт попадає по елеватору завантаження на машинку. Тут вона або трошки збоку стоїть, але це машинка для нарізки морковки по-корейськи.
Тепер давайте більш детально про саме цю лінію, що вона робить, для чого вона потрібна і так далі. Це вже напівавтоматична лінія, але це вже таку прям потокового типу, це вже такий останній рівень. І для того, щоб тут працювала вся лінія з потужністю десь тонни 1,5 тонни за годину, нам потрібно лише оператори на доочистку. На сьогоднішній день ми можемо зробити так, що поставити цю лінію власне виробництво, або поставити якісь менші варіанти цих ліній, або взагалі якби напівавтоматичне рішення. В чому саме там переваги цієї лінії? По-перше, перевага заключається в тому, що тут йде повний цикл від коли завантажується сюди грязна морковка, на виході ми маємо вже порізану повністю чисту морковку. І тут не потрібно там носити з одного залу в інший зал, від одної машини в іншу машину. Тут у нас стоїть як вже ця повна лінія, яка буде робити. Елеватор для подачі, він досить ефективний такий і досить великий. Тобто один із моментів, щоб елеватор подачі для коренеплодів, він мав велику, скажімо, таку діжку. Да, і тому у нас вона буде наповнюватися водою. Вона наповнюється водою і безпосередньо воно буде, йде тут перше таке первинне замочування. Вся машина, вся лінія керується завдяки, є тут пульти, так, і в нас є загальний центральний пульт, який підключається до цієї лінії, де можна зупинити повністю всю лінію або якусь окрему машину. Кожен із елементів має інвертор, тобто ми можемо регулювати швидкість подачі як окремої машини, так і лінії загалом. По елеватору подачі він зроблений із харчової нержавіючої сталі. Окрім того, що йде замочування знизу, у нас ще тут стоять, ось з цієї сторони можна побачити, <clears throat> стоять душова подача, то вона йде окремо. Получається, що продукція, яка буде підніматися, вона ще буде додаватися сюди, душова подача. Підключається окремо сюди шланг. Тут окремо якби, басейн такий для продукції, тут йде окрема подача. Далі, про машину для очистки коренеплодів. Це дуже велика машина, 4 метра машина, довжина валів йде 3,5 метра. 9 валів знаходяться на цій машині. Нам потрібно для клієнта почистити безпосередньо морковку, але, в принципі, можна сюди і поставити і картоплю, буряк, і інші коренеплоди. Але для цього потрібно нам вали мати не тільки жорсткою щіткою, а й із корундами. У нас тут є оглядові такі вікна, через які оператор може дивитися, наскільки якісно, як взагалі проходить процес. Зараз ми відкриємо, просто покажемо. Тобто тут принцип доволі такий стандартний. Тобто у нас стоять вали по кругу. Зверху у нас іде подача води, там іде душова подача, тобто падає на продукт. Ну і стоїть безпосередньо вал, шнек, який поступово подає продукцію на інспекційний стіл.
В чому перевага, скажімо так, шнекової подачі заключається в тому, що ми можемо рівномірно подавати продукт, рівномірно цей продукт приймати і рівномірно продукт продавати. Якщо машина без шнеку стоїть, наприклад, у нас такі ж машини є, то ми маємо засипати, наприклад, якусь певну порцію, вона деякий час буде там чиститись, митися, і після цього ми її маємо вивантажити. Так? Тобто ми цей час якби завантажуємо, умовно кажучи, декілька мішків і вивантажуємо теж декілька мішків. Це не зовсім іноді зручно, тому що вивантажується велика гора продукції, яку треба дочистити і додивитися. Машина для мийки коренеплодів, вона має такий пульт, тобто це йде тачскрін пульт. Він винесений окремо для того, щоб його не заливало водою, щоб не було, скажімо так, взаємодії з вологою. Він знаходиться в такому окремому боксі, взагалі, який виведений, і в нас, виходить, відокремлюється від основної машини досить товстою стіною. Ну і з цієї сторони, якщо ми подивитися, то ми можемо бачити, як взагалі працюють вали. Можна кажучи, да, вони так крутяться. І шнекова подача також йде. Тобто в цій машині окремі два двигуна, окремий двигун на вали і окремий двигун стоїть на шнекову. На шнек. Далі у нас іде інспекційний стіл. Інспекційний стіл має 6 робочих місць, але тут можуть працювати, як я казав, і 2 людини, і 4, і 6, тобто в залежності від потреб. У нас тут стоїть, після від машини буде подаватися продукція безпосередньо сразу на інспекційний стіл. І у нас інспекційний стіл, він розбитий на три зони. Перша, умовно кажучи, середня зона і краєві зони. Середня зона – це вже для безпосередньо очищеного продукту. Тобто задача заключається в тому, щоб оператор стоїть, йому попадає сюди морква, вона вже йде очищена там на 80-90%, йому треба зрізати корінець, зрізати там, можливо, там вусики, або там, якщо вона якоїсь іншої форми, там дочистити впадинки, скажімо так. Це він робить безпосередньо на такому елементі, тобто він дорізає, і далі, виходить, він ложить продукцію на середню частину. Все, що на середній частині, вона попадає безпосередньо в машину для елеватора подачі, а все, що не потрапило на середню частину, вона попадає ось такі ємкості. Продукція, яка по бокам, вона буде попадати або якийсь мусор, або це все, що не вспіло, воно буде попадати безпосередньо в такий жолоб, і з цього жолоба вона буде попадати в корзину для сміття. Також цей стіл також він має елементи керування. Тут стоїть інвертор, тобто можна задати певну швидкість в залежності від кількості операторів, якості продукції, ну і швидкості загальної лінії. Елеватор подачі на машину для нарізки морковки, він, ну, досить така проста конструкція, але досить надійна. Тобто ми бачимо, що тут досить товстий метал, тобто це не 2 мм, тут 3 мм цей метал йде, він матовий такого покриття. І в нас є такі от Гумові подача. Да, коли ми продукцію попадаємо, попадає продукція, вона безпосередньо по одній, по дві штучці, вона падає морковка на кожну елеватор подачі, і далі машина просто кидає її на машину для нарізки. Тут також пульт є окремий пульт керування, тобто у нас стоїть безпосередньо з елеватор подачі, є також інвертор для того, щоб подача була безпосередньо з різної сили. І вже далі у нас машина попадає на нарізку для морковки по-корейськи. Машина для нарізки морковки по-корейськи — це воно такого барабанного типу, STvega Slicer 3000, досить надійна машина, вона високої потужності до 1,5 тонни за годину. Коли морковка попадає сюди, вона під дією центрифужної сили попадає безпосередньо на барабан і далі нарізається соломкою 2,5-3 мм, в залежності від того, який запит зробив клієнт. І далі у нас попадає, вона висипається просто сюди, тут стоїть тара, тара може бути на візку певному. Ми для клієнта зробили спеціальну таку модифікацію. Для нього дуже зручно, щоб на візку під'їжджала тара, висипалася туди продукція, і далі вона їде безпосередньо в інший, ну, для іншої переробки, скажімо так, в іншу кімнату або інший цех для переробки. Вся лінія, вона буде під'єднана до центрального пульта, де в нас буде стояти певні, скажімо так, клавіші. Ми можемо, вона буде винесена безпосередньо за лінію. Тут ми можемо включати, виключати певну машину. Якщо в нас щось трапилось на лінії, ми можемо зробити аварійну зупинку цієї лінії. Да? Це теж дуже зручно, щоб не ходити окремо, виключати кожну окрему машину, ми можемо виключити тут. Крім того, тут ми можемо, якщо у нас ми бачимо якась зупинка на якійсь лінії, наприклад, да, то ми можемо виключити якусь окрему лінію, да, і окрему машину, і таким чином оператор має, скажімо так, більший доступ до обладнання, і він може краще керувати безпосередньо цією лінією. Після того, як лінія попрацювала, скажімо так, ви можете, ну, її потрібно помити, вона миється просто керхером, тобто проточною водою, під напором, або буде шлангом з водою, в залежності від того, що у вас є на виробництві. І тут, в принципі, все доволі просто. У нас виходить, тут лється просто керхером або подачу води під напором. У нас є тут спеціальний такий механізм, в принципі, для регулювання цього елеватора. Він може опуститися, піднятися, він може бути в такому елементі. <clears throat> Машини для очистки коренеплодів, вони також миються. Машини для очистки коренеплодів також миються водою під струмом, тобто ми просто зверху подаємо воду, вона попадає сюди, ну і безпосередньо вже в корзині для відходів попадає весь мусор, і все, що змилося, ми вже звідси забираємо і поставляємо далі. Тут також просто ми подаємо воду, тобто вся продукція, вся машина, вони зроблені з харчової нержавіючої сталі, тому вона не боїться води, можна звідти мити воду. Тут також є подача електрика, так, тут стоїть лампа для того, щоб краще було працювати оператору на цьому столі. І ми теж можемо таки помити. Вся вода, весь мусор, він попадає безпосередньо в цей жолоб, і далі з цього жолоба вона попадає в корзину для відходів. Також тут елеватор подачі ми також миємо просто кьорхером. Ну і машину для нарізки у нас ми піднімаємо безпосередньо продукт. Ми можемо достати окремо цей диск, ми його можемо помити окремо, скажімо так, вони в машині, то краще його зробити так. Ну а саму машину ми можемо також помити просто напором води. Тому ця лінія, в принципі, досить зручно миється і її досить легко використовувати. В принципі, ця лінія, вона може бути як конструктор. Ми можемо поставити і різні машини, тобто замість машинки для нарізки моркви по-корейськи можна поставити, наприклад, машинку для нарізки кубиками або для бруском, або, наприклад, зважувальну якусь машину, і далі вона буде пакуватися. Самий простий, самий основний елемент — це, по суті, є елеватор подачі, машина для мийки коренеплодів і інспекційний стіл. Тобто, що ми можемо робити в цій лінії? Ми можемо мити буряк, ми можемо мити, чистити картоплю, ми можемо мити, чистити моркву. І в залежності від типу продукту, типу загрязнення, скажімо так, об'єм може бути від тони до півтори. Якщо дуже нормальний продукт, то може бути і до 2 тонн за годину. Тобто, таким чином, в принципі, за 8 робочих годин можна зробити, там, умовно кажучи, 8-10 тонн. Це якраз така потужність для великого підприємства. Якщо ви займаєтеся коренеплодами, якщо вам потрібно їх переробити, ми будемо раді вам допомогти в цьому, поставивши таке обладнання.
Фінальний третій етап відбувається вже на виробництві замовника. Наші інженери виїжджають на місце, здійснюють монтаж, підключення та проводять налаштування обладнання безпосередньо під умови конкретного підприємства. Це означає, що враховується все: планування цеху, робочі процеси, швидкість подачі продукту. Далі лінія запускається у повноцінному робочому режимі вже з продукцією. Процес починається з подачі моркви за допомогою елеватора. Потім вона проходить через машину для миття та очищення, де щіткові вали видаляють бруд і шкірку. Наступний етап – інспекційний стіл. Тут оператори мають можливість здійснити візуальний контроль і відібрати продукт, що не відповідає стандартам. Після цього морква подається далі на овочерізку STvega Strip Slicer, яка нарізає її у форматі соломки, характерному для корейської моркви. В результаті ми отримуємо готовий продукт із рівномірною нарізкою, придатний для подальшої переробки, маринування чи пакування. Продуктивність такої лінії становить близько 1000 кг на годину.
Це дозволяє підприємству істотно підвищити ефективність, зменшити витрати ручної праці та отримати стабільну якість готової продукції. Таким чином, три етапи перевірки та налаштування на заводі, на нашому складі і безпосередньо на виробництві гарантують, що виробнича лінія STvega Pro буде працювати надійно, продуктивно та приноситиме результат із першого дня.